Я е, ініціаторка проекту «Жити без тебе» для родин військовослужбовців, які загинули і які пропали безвісті. Як виник цей проект? Я п'ю каву з Богом, наливаю каву собі, наливаю Богові. Дякую за цей день. І питаю його, з чим я можу послужити. І так виникла ця ідея. Прийшло таке на серце зібрати тих, які об'єднані одним горем. Ми зібрали їх, обігріли родинним теплом. І виникла така ідея, що ми маємо посадити дерево життя. Дерево, іменне дерево героя, який загинув, і дерево надії для тих, хто чекає, для тих, хто пропали безвісті, щоб воно несло тепло і надію.
Пропав безвісті. Чекаю, вірю, що він повернеться. Від, від перших днів він воював, служив, віддавав себе державі, він був, він був воїн до, до останньої краплі він був воїном. Це для нього було все.
Тяжко. Він в мене був найстарший сином, помічник був і годувальник. Це дерево сину моєї дитини.
Ми чекаємо, ми надіємося, що наш тато вернеться живим, бо якби поки нема поганих новин, то ми надіємося на краще. Ну і такий захід, я думаю, що трохи важливий для людей, для таких, як ми, що про нас не забули, що про нас пам'ятають. Бо це така проблема, яка з кожним разом все збільшується і, і на жаль, безвісти зниклих не стає менше в нашій країні. Але будемо надіятися, що все буде добре.
Деревце буде означати, що мій чоловік живий, коли паростки відродяться, що він чує мої думки, я зможу розмовляти з цим деревцем і ділитися своїми почуттями, підходити, ну, і так емоційно, ну, відновлювати свої сили.
Коли вже у нас потеплішає, ми в такому випадку візьмемо, коли сонечко і Боженька дасть можливість нам, висадимо ці дерева на Алеї Слави для того, аби не тільки була пам'ятка, а ще й дерево було як родючість, як могутність тих воїнів, які віддали своє життя. А ті, які чекають з надією, що повернуться і будуть бачити, які дерева були саджені для них.
Родини беруть, висаджують дубочки, це перший етап проєкту.
Забирають їх додому, зігрівають себе родинним теплом, поливають любов'ю, додають землі із свого подвір'я, а весною ми будемо висаджувати дубовий гай. Ті, які чекають на повернення, ті висаджують дерево надії, і, вон, і воно буде висаджуватися вдома, буде чекати, мати надію на повернення. Мене часто запитують, що може бути, якщо дерево засохне або його хтось зламає. Це дерево буде барометром любові у наших сім'ях. Тобто ми будемо його ще раз садити. Тобто треба садити і розуміти, який, яка атмосфера любові у мене є. Я думаю, що якщо сьогодні ці люди, які посадили ці деревця, дадуть землі із свого подвір'я, оцей корінь пропитається назавжди. І нас не буде. А дуби ростуть п'ятсот років, тисячу років. І це буде алея нагадувати, якою ціною і своїм життям далася нам перемога.
Так.
І до нас звертаються меценати, які хочуть дарувати оце тепло для дітей. Такі подаруночки. Це Михайло Петруняк з Іспанії, Паранюк Ярослав, Михайло Яремчук «Єдність націй» і також громадська організація «Єдність націй», донори з миру по нитці.